Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, що дає kreska у польській мові. Kreska – це такий значок, який подібний до наголосу, як значок наголосу в українській мові. Тому наголос, акцент в польській ми так не позначаємо в жодному випадку, тому що можна буде подумати, що це ми написали якусь букву з крескою. Хоча мусимо пам'ятати, що крески пишемо тільки виключно над приголосними. Чому над приголосними? Тому що креска фактично дає нам м'якість. Давайте подивимося на слово конь. Конь. Бачите, якщо б крески не було, ми б з вами прочитали кон. Кон. З'являється креска і все, це вже в нас буде конь. Так само день, пень. Креска над буквою Н робить з неї м'якеньку, вона дорівнює м'якому знаку. Правда? Звучить однаково, як м'який знак, якого, до речі, в польській мові немає. Але існують такі приголосні, стоячи над якими креска не тільки їх пом'якшує, вона ще їх трішечки змінює, звучання буде інше. Подивимося з вами. С, С, просто звук С. З'являється креска, і це вже буде Щ. Щ. Бачите, це вже не Сі, а таке щось середнє між Сі і Щ, але ближче до Щ. Давайте на прикладах. Ślimak, ślimak, ślimak. Бачите, така дуже-дуже м'яка приголосна. Кость, кость. Також дуже м'яко, супер м'яко. І не кость, так, а кость. Так більш м'яко. Честь, честь. Слово, яке сто відсотків знає кожен з вас, але, можливо, не кожен вимовляє його правильно. Честь. Бачите, чуєте в кінці щ, ч, честь. С крескуване то щ, С крескуване то ч. І маємо честь. Що ще є з крескою? Як ви вже помітили, є С крескуване ч, честь, ćma, ćwierć. А також є Z з креском. Z з креском дає нам відповідно Ж. Жреб'є, жреб'є, źdźbło, źdźbło. А спробуй повтори це слово. Це дуже добре для нашої вимови повторювати те, що ми чуємо, тому я дуже раджу. Źdźbło, Ж, Д, З, Б, Л, О. Źdźbło. Źdźbło – це значить стебло. Ну, давайте ще одне. Źródło. Źródło. Ж, Р, У, Д, Л, О. Źródło. Źródło – це значить джерело. На сьогодні це все. Якщо було корисно, ти знаєш, що робити. Па-па, до побачення в kolejnym фільмі.